Помер від важких поранень. У Рівному прощалися з героєм. 50-річний Михайло Попов з початком Великої війни пішов на передову. Воював у Краматорську та Слов'янську. В одному з боїв отримав травми. Врятувати чоловіка намагалися лікарі Сумської лікарні. Однак 26 травня він помер.
Сусідня держава посунула на нас війною, а до цього вона століттями вдавала себе наших друзів. А сьогодні це показало своє справжнє нутро. І багато хлопців і дівчат стало в обороні нашої батьківщини. І вони боронять на сході, на півдні, на півночі, щоб ворог не прийшов і не зробив, не перетворив на пекло життя ще тут, на вільних територіях. І серед них був новопреставлений воїн Михайло.
Михайло Попов народився у Рівному, навчався в 11-й школі, а затим у Рівненському професійному училищі. Після завершення навчання проходив строкову службу. Далі працював водієм-експедитором у пекарні. Коли Михайлу виповнилося 23, він створив сім'ю. Через 2 роки у нього народилася донька, яку з початком Великої війни він і пішов захищати.
Це наш друг.
Виросли разом, наш товариш.
Разом виросли, можна сказати.
Я то на лікуванні зараз в госпіталі. Ми в других частинах воювали, але созванювались. Я на передовій під Угледаром, він там в других місцях. Ну, що сказати, вічна йому пам'ять і все.
Царство небесне.
Царство небесне.
Спершу Михайло був у лавах територіальної оборони, а потому вирушив на передову. Мав позивний «Байрактар». У січні цього року отримав поранення, але службу не покинув. Воював у Краматорську, Слов'янську, а під час переходу підрозділу на нове місце дислокації отримав чергове поранення. 26 травня він помер у Сумській лікарні. У пам'яті всіх, хто його знав, він назавжди залишиться веселим, доброзичливим та справедливим.
Він такий, знаєте, такий був компанійський. Він зміг знайти мову і з малим, і старшим. Ми разом з мамою працюємо, він завжди приходив, такий веселий. Бачили ми його останній раз, як йому було 50 років, він приїжджав. Він так стояв, такий, знаєте, ну не такий, як завжди. Він обично приходив, такий був. Він так став, кажу: "Миша, тобі, мабуть, незручно, от нас тут так тихо". А він каже: "Ну так, ми бачили його останній раз".
У Михайла залишились мама, донька, дружина, брат та бабуся. Поховали чоловіка на алеї Героїв кладовища Нове.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Павло Стацюк. Новини Рівного.